Ви теж постійно чуєте ці розмови про стару неповоротку Європу, про беззубу бюрократію та імпотентність західних інституцій. Ну що ж, зараз розповім про останні новини. А вчора касаційний суд Франції поставив крапку у справі Ніколя Саркозі. Е, якщо хто не пам'ятає, це колишній президент Франції, людина, яка тиснула руки світовим лідерам і вирішувала долі континентів. Отримав він реальний вирок, рік в'язниці, півроку жорстко, півроку умовно. Е, ну, наймовірніше, це буде електронний браслет, але факт лишається фактом. У нього тепер є судимість, яка не підлягає оскарженню. Добрався до самого високого суду. І це лише одна справа, до речі. Бігмеліон. А, а за лівійською справою він цієї осені вже встиг посидіти у реальній камері у в'язниці Санте. І не у віп-санаторії, а у справжній в'язниці за те, що з колишнім диктатором Лівії бавився. Ось вам і слабка бюрократія. Ми звикли плутати бюрократію з неефективністю, а це насправді, ну, європейська судова машина. Це в Європі, в нормальній демократичній країні, це як асфальтоукладчик. Він їде повільно, дуже повільно, справи тягнуться іноді по десять років, іноді хтось там вже помирає з старих пердунів. Здається, що ніхто, ну, що нічого не відбувається, там взяли, там, порішали. От. Але рано чи пізно все доходить до кінця. І цей каток не зупиняється. Йому байдуже на твій статус, твої зв'язки е- і мільйони, до речі. Він просто йде, йде і йде. І коли він доїжджає, як це от е, вчора, вчора сталося, від колишньої величі не залишається нічого, крім фотографій, може там і, ну, і браслети на нозі. Сильна держава – це не там, де лідер може посадити будь-кого своїм дзвінком, чи може взяти і звільнити з в'язниці, помилувати. Сильна держава – це там, де нудна, повільна, слабка бюрократія може посадити самого лідера, самого президента. І треба розрізняти.